Говоримо про український слід у МЛС, найчастіше згадуємо футболістів, які безпосередньо грали в Україні. Але є й інші історії. Одна з них – шлях Еріка Святченка, центрального захисника Гьюстон Динамо, колишнього капітана Мідтюланда та гравця легендарного Селтіка. Ерік народився в Данії, але його батько Сергій Святченко, український художник із Харкова. Родина завжди підтримувала зв'язок з Україною, і хоча сам Ерік ніколи тут не був, він мріє відвідати Київ, Харків і Чорне море. Його футбольна кар'єра вражає: чемпіон Шотландії, лідер Мідтюланда у Лізі чемпіонів, а тепер і один із ключових захисників МЛС. У 2023 році Святченко підписав контракт із Гьюстон Динамо. І хоча перехід з європейського футболу в МЛС може бути складним, Ерік швидко адаптувався і став важливим елементом команди. Він швидко став лідером оборони завдяки своєму бездоганному тактичному інтелекту та здатності передбачувати кожен хід суперника. У матчах за «Динамо» Святченко регулярно демонструє чудову гру в повітрі, грамотно вибудовує оборонні лінії та нейтралізує атаки суперників. У багатьох зустрічах його взаємодія з партнерами по захисту ставала основою для стабільної гри «Динамо» на нуль. Крім цього, його участь у побудові атак команди також не залишається непоміченою. Святченко здатний як здійснювати точні довгі передачі, так і перехоплювати м'яч, що допомагає «Динамо» розпочинати контратаки. Завдяки його контролю над м'ячем та хорошій техніці команда виходить із захисту без особливих труднощів. І хоча МЛС вимагає більше фізичної сили, аніж європейські ліги, Ерік адаптується, незважаючи на свій вік і досвід. Проте в усіх цих аспектах він продовжує бути ключовим гравцем для Гьюстон Динамо, допомагаючи команді вигравати важливі трофеї, зокрема у 23-му році відкритий Кубок США. Ерік Святченко – справжній лідер на полі та важлива частина оборонної стратегії «Динамо» в МЛС. Футбол, мистецтво, сім'я – усе це переплелося в житті Еріка Святченка. І сьогодні його історія – ще один яскравий доказ того, що українці залишають слід у світовому футболі, навіть якщо їхній шлях починався в іншій країні.